Керівниця патронатної служби «Янголи Азову» Олена Толкачова заявила, що була змушена залишити бізнес-захід у Києві, оскільки, за словами однієї із представниць організаторів, військова форма лякала молодих бізнесменів. Засновник бізнес-спільноти Young Business Club, яка організовувала захід, Андрій Остапчук, перепросив за ситуацію, заявивши, що позиція однієї людини не відображає позицію клубу. Далі пряма мова.
Я сьогодні хотів би вибачитися публічно за інцидент, який стався під час зустрічі, великої зустрічі Young Business Club у Києві. Не будемо говорити, чому це сталося. Олена Толкачова, Янголи Азова в своєму відео розповіла. От, ми точно приймемо свої міри, внутрішні міри. Я хотів би в будь-якому разі вибачитись перед всіма військовослужбовцями, тому що в такий час будь-яка необережність, будь-яке необережне слово, не, несумісний формат висловлення, він просто не, недопустимий. Тим більше для організації, яка вважає себе соціально відповідальною, якою ми себе вважаємо.
І зараз на прямому зв'язку зі студією Суспільного Олена Толкачова, керівниця патронатної служби «Янголи Азову». Пані Олено, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Так, вітаю.
Пані Олено, розкажіть вашу версію подій, що власне сталося. І ось ми почули реакцію на вашу заяву засновника Young Business Club Андрія Остапчука. Як ви відреагували на такі вибачення?
Ну, справа в тому, що дійсно образили не особисто мене, або патронатну службу, або Азовський рух. Образили всіх військових, образили все українське суспільство, яке зараз знаходиться в стані війни. І дійсно те, що засновник вибачився, ну, це хороший знак. <laughs> Ми не можемо просто, скажімо так, говорити за всіх військових. Нехай суспільство саме приймає рішення, як воно буде далі, далі ставитися до цієї організації. А наша позиція така, що ми не збираємося, наприклад, приймати якусь допомогу від цієї організації, тому що це принизливо для нас. Ми готові, як і раніше, як і до знайомства з цією організацією, працювати, як і працювали, і будемо справлятися з, з, за допомогою українського суспільства самостійно з нашими проблемами, коли ми збираємо кошти, там, коли потрібна фінансова допомога родинам, коли потрібні кошти на лікування бійців. А з приводу того, що одна людина не відображає, ну, це був, був офіційний представник цього клубу, і я так розумію, що це була позиція а, саме якраз керівництва або організаторів цієї події, тому що нам чітко сказали, що ми лякаємо, ми лякаємо військовою формою людей, які там знаходяться. Тому, якби, я розумію, що організатори вибачилися, але, ну, на жаль, вже те, що сталося, назад не повернеш. Ну, з іншого боку, я хочу сказати, що нас дуже вразило, як відреагувало українське суспільство, як нас почали захищати, як обурилися всі люди. І це ще раз підтверджує те, що ми, українці, єдині в своїй боротьбі, і ніякої зради немає, і дійсно ми рухаємося тільки вперед і тільки до перемоги.
Пані Олено, як ви собі це пояснюєте, те, що військова форма налякала учасників ось цього бізнес-форуму?
Ну, мені складно, складно, е, складно сказати, тому що я не, я не була в шкурі цих людей, і я не знаю, як вони мислять, але, ну, я так розумію, що вони настільки далекі від того, що відбувається зараз в країні, що, ну, дійсно, да, вони перелякалися. Але ж вони потріб-, повинні усвідомлювати, що в будь-який момент, якщо вони здорові, призовного віку люди, вони можуть попасти на війну. Чому вони цього не усвідомлюють, я не розумію. Ну, для мене це загадка.
Пані Олено, а представники організаторів цієї події з вами особисто або з кимось іще з патронатної служби «Янголи Азову» після цієї ситуації зв'язувалися, розмовляли, спілкувалися?
Так, звісно, дзвонили організатори через декілька десятків хвилин, ну, я думаю, там двадцять-тридцять хвилин після того, як ми розмістили відео, просили вибачення і хотіли якось цю справу зам'яти, або, ну, просили убрати відео і просили домовитися з ними. Ну, на жаль, ми не можемо цього робити і домовлятися з такими людьми, тому що, я ще раз повторюся, образили не особисто нас, нашу службу, а цих військових.
Дякую, пані Олено, за те, що долучились до ефіру, знайшли час. Я нагадаю, ми спілкувалися з Оленою Толкачовою, керівницею патронатної служби «Янголи Азову».